Цікаво, що терми тут. От. І тут, що я зверху показував, цей замок бувший, колись був розвалений зараз. І наступні гори там вдалині одна, і ця наполовину, які от де дерева, наполовину я тільки що заходив, знімав. Зверху там, куди дійшов, оцей от пригорок, який розгорнутий там, мабуть, для будівництва маєтку. І кинутого. От що цікаво. І зверху там дуже-дуже приємно дивитися на далеко-далеко і в море, і на Неаполітанську долину. І це дуже цікаво. Замок будувався колись, кілька сот років тому. А це колись, ну не знаю коли, <laughs> розрівняли. Може, сучасність. О, цей цю гору. От. І хотіли побудувати там. Цікаво. Хто б там жив? І жив би я там, хотів би чи ні. А ви?